Владимир Владимирович был совершенно прав.
Витя, стоп, стоп, спрячь зубы, Витя, тебе с таким фаянсом никто денег не даст. Давай по тексту.
По тексту. По тексту. О. Сонце нам сяє, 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 завалить єбальники, я люблю купальники.
Все, Витя ёбнется, прячьте его, доставайте Азарова, это невозможно, блядь.
Сяє, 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 завалить єбальники, купальники.
Эти зубы, блядь.
Що не так? Що, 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 що тобі не подобається?
Все, Витя, давай. Чемодан, вокзал, зуби, Ростов, блядь.
Починається.
Чуєш, чуєш? А звідки в тебе такі гарні зуби?
Стоматологічна клініка доктора Світлани. Процишин, місто Трускавець, вулиця шість А.
Вулиця кого?
Стуса!
Вулиця Стуса. Сам їм і вас запрошую. Просто в Трускавці нема вулиць.
А у нас, а у нас як авеню, блядь.
Просто, просто цифри. Трускавець, Трускавець, вулиця шість А.
От, от, от така у нас колаборація получилася з Святкою. Вулиця шість А. Шукайте.
Все правильно, ворог не має знати. Е, та, до новин.
Сумна новина, Максиме.
Не може бути.
Може. Це ж гумористична програма. Сумна новина. Партія «Наш край» оголосила про саморозпуск.
А знаєш, яка там пісня грала? I don't know why, why розпускаєш ти наш край. А я думав, що її вже нема. Чи якщо край не наш, то чий край?
Чий?
Шановні телеглядачі, телеглядачі.
А що?
Край.
Край.
Мій рідний край.
Наш край.
Пісенний край.
Е, Пісенний край.
Через...
Чекайте, а наш край це що, партія? Я думав, що це торгова марка кефіра.
Тут могла бути ваша реклама.
No. Woman наш край.
No cry.
Woman наш край. Woman наш край.
Е, тому пиш...
Ба-ба-ба-ба.
пишіть, чий тепер наш край. Е, і I don't know why. Як, як, як було написано в фінальних установчих зборах.
Щось вони зовсім саморозпустились.
Розпустились. А скільки? То, то ж я думав, що їх нема.
А,
Як що, скільки ж років пройшло?
а, а бач, а бач, а бач.
То ж того було Мураєва. Так?
А ось чий був край.
Ну так.
Та? Фу.
Ну, don't you cry tonight.
Скільки?
Точно. Don't наш cry tonight.
А Юлія Свириденко, прем'єр.
Приємно познайомитись, Максим.
<laughs> Прем'єр-міністр України.
Я, я не можу ще звикнути. Ти вже звик? Я не можу звикнути.
Ні, та де.
Я там, ну, ще там.
Я ще, розумієш, Шмигаля не переварив, а...
Старий, там, у мене ще на язику Пустовойтенко.
<laughs> Я ще Гончарука просто з самокатом не забув. Чомусь.
Я не, я не знаю, я, на, нахуй ти нагадав, блядь? Тепер буде в голові то.
А чого я маю один носити в собі ці травмуючі спогади? Да, перший прем'єр-міністр е, уряду Зеленського.
Який, що, і, який з кабінету щось вивіз.
Себе на самокаті. Е, Юлія Свириденко, новий, ну як новий, е, новіший за Шмигаля прем'єр-міністр України, підтвердила, що її рідний брат проживає за кордоном, зокрема у Великій, <laughs> ні, у Великій Молдові, Молдові, у Великій Британії.
Вже. Да. Автошмигаль. Молдові, а ні? В таких мостах. У великих мостах.
Він там придбав квартиру і ділянку.
The room and the ділянка.
Ділянка. The, the flat, а, а не the room.
Пі... Ні. Ні, ні.
The room, то кімнату він придбав.
Він придбав the room and the piece of earth.
<laughs> Не вчіть англійську з Г П Д.
Але погодься, що piece of earth дуже прикольний переклад слова ділянка. Кусочок землі. Piece of earth.
А те, ну я то поняв, що Earth ти так земля вимовляєш. Ну, Earth, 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 Earth.
А як воно? Earth? Як? Earth? Ну окей. Earth. Beers. Earth.
Ears то роки. Ears.
Ears, Ears то Ірландська республіканська армія. А нам зараз хлопчик скаже Ears.
Е, Отже, Юлія Свириденко підтвердила, що її рідний брат проживає за кордоном.
А раніше було сумніви?
Е, ну, були?
Хтось хтось питався.
Ну так.
Типу, де брат?
Ні, ніхто, ні, ніхто не цікавився.
А, ну от. Навіть вона.
А тепер? От, але е, прикол в чому? До Верховної Ради поступив законопроект про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення і Кримінального кодексу України.
А законопроект поступив куди на заочне?
<laughs> На магістратуру. Каламбури, каламбури. Е, значить, в чому суть? Е, щодо відповіда... посилення відповідальності, а власне зміни адміністративної на кримінальну тепер відповідальність за правопорушення, пов'язані з перетинанням державного кордону.
Типа незаконні перед...
І ініціатором виступила саме Юлія Анатоліївна, а вона Анатоліївна, виявляється, бачиш, вона червоним обведено, Свириденко.
Дякую. Угу. А, hello, where are you? I am by a room and piece of earth. Приймаємо закон.
<laughs> Так, ну, в принципі, логічно, так.
Негайно приймаємо закон.
Він вже там, а <laughs> закон тут, як тут.
А закон вже тут.
Хі, як хі.
Here, here, here is...
Сказали би у нас в Лондоні.
Here is here.
Як сказали би у нас в Лондоні, here is here.
Е, так, що там, а то...
Ющенко.
Віктор Андрійович, не, не рухай святе.
Е, YouTube.
Так, я знаю.
Стру... <laughs>
Ти тільки зараз поняв.
YouTube – це місце, де ми з вами, друзі, зустрічаємось, а також де з нами зустрічаються два моїх кращі.
Автори твоєї лебединої пісні?
Чому лебединої?
Просто набір слів, не звертай увагу.
Музи всіх моїх пісень. Наталія Мосейчук і Сергій, і Сергій Лещенко.
Юра Чингачгук. Mm. Цікаво, знаєш, як почалось е, їхнє інтерв'ю? Вона йому каже.
Я думав, ти скажеш, знаєш, як почався апокаліпсис? <laughs> Зустрілись якось Наталія Мосейчук і Сергій Лещенко.
Я, я. Е, вони сіли тільки, ну і перед записом вона каже, е, мається на увазі, присіли за стіл переговорів е, в, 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 в блогершну.
Ні, вони ще не сіли. В, в, в блогершну?
Чи... Ну, як...
Де, де блогери сидять?
Та, блогер, блогершна, скоріш за все.
Блогершна!
І, і, це так по-ютубовськи.
То у нас тут блогершна?
Може, тут блогершна, так. Ми ще скоро підемо на Твіч і взагалі охуєти. Ладно. Вона, вона, вона.
Треба вивіску зробити? Блогершна.
Вони сіли, вона йому каже, може чаю? Він такий, іди нахуй.
З підстаканником. Вона йому, може, чай? Каже, та, б**, і постіль.
І потім поміняй, б***.
Я, між іншим, між іншим, якось в Фейсбуці, ну, типа, під якимось дописом в Лещенка він щось дуже розумне написав, там, про світову політику, про геополітику. А я прийшов в коментарі, кажу, ладно, це все заєбісь, а чо постіль вічно сира?
То означає, що вона попрана.
Ні, він сказав, що тому що там конденсат збирається.
Добре. А може збиратися?
Що значить людина-спеціаліст? Він розвивається і в геополітиці, і в конденсаті.
Може... А може якийсь видати указ, щоб конденсат збирався в іншому місці?
<laughs> Збиратися.
Заборонити конденсату збиратися в постілі.
І картон.
Не перепрошую. Конденсат має бути в поїзді на вікнах, щоб...
І то збирається всякий конденсат тут.
Конденсат має бути в поїзді на вікнах. Ти зранку прокидаєшся, тобі зле, бо це Укрзалізниця. Лизнув стекло, тобі вже легше, все.
Головне, щоб не лизати конденсат зі стекла, якщо в тебе тридцять друге, там тридцять четверте місце.
Ой-ой-ой. Він, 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 він набере, набере.
Ну, там, там гірший конденсат.
Там, там можна випадково чиїсь ноги лизнути.
<laughs> Так от, Наталія Мосейчук і Сергій Лещенко е, зустрілись на теренах Ютубу, щоб обговорити, ну, чомусь знову обговорити перші, я так розумію, дні війни.
То свіжак. Ще ніхто не обговорював.
Так.
Це фурор.
І е, за версією Сергія Лещенка, Україна вистояла В перші дні війни завдяки З С У, ну, слава Богу, не забув.
То він так сказав?
Так.
Давайте подякуємо Сергію. Перше, ми знаємо, ми знаємо, кому ми маємо завдячувати.
<laughs> Прозвучало.
Дякую, Сергій.
Отже, завдяки З С У і...
Дякую. Все.
<laughs> Це правильна відповідь, але е, ні. Е, за версією Сергія, завдяки З С У і промові «Я тут». Е, промова Зеленського, ну ця в перші дні на Банковій. Е, я тут, всі, всі тут, е, е, ми тут.
А, все, я... То, ні, ні, ні.
Е.
Я, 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 я погоджуюсь, я погоджуюсь, але, ну, звісно, було б епічніше, якби на під'їзді до Києва Володимир Олександрович встав і сказав: ти не пройдеш!
Гіпопотоп.
Та, так я тут теж нормально підходжу. А всього два чинника.
Та, то, тобто от, е, от два фактори, завдяки яким вистояла Україна: З С У і я тут.
Я тут, я тут. А ми, а ми тут. <laughs> На теренах Ютубу.
Я тут.
Хто там?
Отак от.
Тому не забувайте дякувати кожного дня Сергію Лещенку, що він, він вам розкрив очі. Ви думали, що то що?
Ні, ну, видно, лише скромність е, завадила Сергію сказати, що Україна вистояла завдяки З С У, промові «Я тут» і Сергію Лещенку.
І, і два цукра.
І в, в Конотопі мене розбудіть.
Вафлями Артек. Киньте, кинь, киньте мене вафлями. Як колись була така новина, новина реально десь декілька років тому, що е, в якомусь потязі провідниця роз, та, роз, розбудила пасажира е, мінієтом.
Не кидайте. Статевому.
Ну, реально, ну, типу, вона отак, він прокинувся від того, що вона робила мінієт, і я ні, знаєш, після того...
А що за поїзд? А що за вагон? Ні, може мені туди не треба?
Ні, я розумієш, фішка в тому, я, я як ту новину прочитав, коли купляв квитки, ну, ну, на, на верхній полці дуже висока шия була.
А він так сильно-сильно спав прям.
Її ще називали, блядь, Мар'яна Жирафівна, блядь. Я коли потім беру білети, знаєш, брав білети, там, а там ти галочок, ну, там, ну, ти, може він поставив, може там постіль, чай.
А ти ж ти шукав, може там... А може, може там є? А може... Ти, я ж ніколи теж до, типа, до кінця не докручував. Я там, типа, ну, постіль мені хватає.
Може, а можливо, вона кричала, може, пані, вставай, під'їжджаємо! Це був невеличкий мін'єтний офтоп.
Може, якусь новину, крім мін'єтних офтопів, зачитаєте, пане Максиме.
Так. Е- відомий ювелірний бренд «Золотий вік кунг-фу». Згадав клуб путешественників. Там Кошовий знімався. У нього бички бичкували.
Та, я, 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 та, я, я з тих ст- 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 старіших.
Там ще ж був той молодий Джет Лі знімався, що там «Золотий вік». Просто «Золотий вік», без кунг-фу.
Я пам'ятаю клуб путешественників «Золотий вік кунг-фу», тому що в мене в суглобах солі, я втратив цноту прима солі.
Я...
Солі,
Я втратив цноту при Масолі. Я, я трошки пізніше. А може ще й за Фокіна. Я...
Але при якому з прем'єр-міністрів ви втратили цноту, шановні глядачі? Напишіть нам в коментарях.
При пустину Пустовойтенко? Так, окей, вертаємося до Золотого віку.
А,
Золотий вік – ювелірна е, мережа магазинів, ювелірна компанія, яка продає ювелірні вироби.
хто б міг подумати?
А думали хлібобулочні.
Р. Логіка.
<laughs> Та. Власне, розірвав контракт з відомою українською співачкою, відомою дружиною Чундра Чучундра <laughs> Потапа. Е, як її? А Настя Каменських. Анастасія Каменських, через те, що вона на одному з виступів почала говорити ту фразу «Какая разница, на каком языке говорим», і забула продовжити, головне, щоб не на русском. Видно це. І, власне, через ці висловлювання е, позбулася вона.
Ні, вона забула не починати.
А, вона забула не починати співати. Власне, ці, ці висловлювання тепер вона на чергові хрестини треба буде хрестик цепочку купляти.
<laughs> Ні, просто питання в тому добре. Настя Каменська – це лише одна з, одне з облич бренду «Золотий вік».
А, а фейс, там ще одна є кравець.
Так. Ні, мене цікавить інше. Просто ще одне обличчя бренду «Золотий вік» теж говорило колись, що яка різниця.
Ну, але він не може.
На каком языке мы говорим?
Ні, на якому языке улицы, как я.
Э, как называется ваша улица? Главное, чтобы она была хорошо заасфальтирована.
Чтобы это не было... Да, так говорил Фредди Крюгер на улице Вязов. Ну, не може він сам себе з собою контракт розірвати. Ну, Біллі Мілліган, що? Не логічно.
До найближчих виборів не може.
А nine, nine, nine. Пам'ятаємо вираз відомого фільму. Nine, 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 nine. Так. То так, то так Пушилін подивився на той родничок, блядь, на родині Януковича.
А, ну, що ж, розірвали, та й розірвали.
Ти так говориш? Домашнє порно Потапа, блядь.
Хотів я сказати дебіл в костюмі Adidas і передумав.
Він в Іспанії, що там?
Верховна Рада.
Крапка. А до того було не рада. Ну, така щось сумувала, блокувала.
А до того сумувала. Верховна Рада проголосувала за відновлення прямих трансляцій засідань. Ці трансляції відновляться десь з середини вересня. Якого року, правда, не зазначено.
Або з середини дня. Цікаво, чекай, то, тип, а, то ж є канал Рада, і там, там тільки, тільки того, тільки того.
Та, є окремий, є. Та.
А коли перерва, блядь? Ну, не канікули, що там показують? Приключення Петрова і Васечкіна, що там може йти?
вісімдесят, це навколо світу за вісімдесят днів. Всі серії.
Краще, ні, кра- кращі промови Масола.
А в нього були такі.
Ну, може є.
Ні, просто от нарешті, ну, добилися, добилися активні депутати того, що відновлено е, пряму трансляцію засідань пленарних Верховної Ради, і тепер я зможу не дивитись цю хуйню, бо я так вирішив, а не вони за мене.
Я так вирішив. Ні, але якщо бути підписаним на того депутата, як його, що постійно ходить сім телефонів має.
Е, Олексій Гончаренко.
Гончаренко. Гончаренко. Ну, якщо до нього підписаний, то там Рада ніколи не переставала бути в прямому ефірі.
Та.
Він в три, в три телефони, як, як Спілберг, він коли голосує, хуй нажимає на кнопку, а ти ще, ну чим, так було, людина, все, камери, мікрофони. Він би, бля, файно весілля знімав.
А може.
Весільний гончар. Весілля, день народження, похорони.
Бігус Інфо знайшли в колишньої дружини головного кіберполіцейського, тріпер хотілося б прочитати, але ні. Е, дорогоцінне майно.
Це все.
Е, дорогоцінне майно головного кіберполіцейського.
Я думаю, то все, кіберполітика, то все в три Д, то все голограма.
Значить, журналісти Бігус Інфо з'ясували, що родина очільника департаменту кіберполіції України, а така є, щоб ви знали, Юрія Виходця або Виходця, одразу після того, як він офіційно розлучився, почала обростати, ну, буквально, да, <laughs> дорогими активами.
Він бав, він бавився з кібертроном. Жирком! Тому що а, скоро зима, мені треба Lexus.
Не пасивами, зверніть увагу, а?
Те, Volkswagen, Volkswagen Passat, пам'ятаєш?
А? <laughs> Попри розлучення у шістнадцятому році, Наталія Виходець або Виходець щороку на річницю весілля публікує дописи про кохання та шлюб.
До нього ж? До екс-чоловіка?
Ну, просто публікує в соцмережах дописи про кохання і шлюб раз в рік.
А. Раз в рік. Угу. Ну.
Як, як по графіку. Також журналісти помітили, що Юрій Виходець разом з, чи Виходець, разом з колишньою, в лапках вони зазначили, в лапках кохання, дружиною разом проводять час в одному з найдорожчих котеджних містечок Одеси Совіньйон.
В лапках кохання двоє. Бо хто вони насправді? Та-та-та-та-та-та-та-та, та-та-та. Friends.
Друзі?
Friends, просто friends.
Вони просто друзі з бі ем ве сьомої серії двадцять другого року випуску орієнтовною вартістю сто тисяч поцілунків доларів.
<laughs> Ну, бо тому що не, не всі друзі страдають кукурузі. Хтось і на ікс сім їздить.
Враховуючи, що це головний кіберполіцейський країни, я думаю, що всі ці статки він виграв в доту.
Кіборг. В Термінатора. Тому що він кіборг поліцейський. <laughs> Он прийшов із будущего в Совєтєн.
Ні, я думаю, що він просто тупо, б**, в сталкер або в доту.
Та
Добре лутанувся в сталкері.
правильно повернув, типу, на, на шахтах, і все.
І все.
Не встиг вщухнути вирішні законом, закон про е, дозвіл виїжджати за межі неньки України особам вісімнадцять плюс двадцять два мінус. А вже для того є всі умови. Навіщо ходити пішки? Є Укрзалізниця.
Сергію? Привіт.
Знаєш, в чому фішка? Я думаю, що поки він був на інтерв'ю, Укрзалізниця вирішила від нього з'їбатися. І Укрзалізниця з'їбається за наступним маршрутом. Ужгород, Будапешт, Відень. Так, запустили е, потяг за таким маршрутом, якщо я не помиляюсь.
Так, відкрили першу євроколію в Є С. Ну, вочевидь, молоді люди віком від вісімнадцяти до двадцяти років.
Не можу стояти в чергах.
Е, ну, <laughs> просто браку, забракло транспорту для цієї категорії мешканців України, довелось будувати нову колію.
А те, що як подивляють, немає якогось ажіотажу того прошарку населення на кордонах.
А тим часом
Тим временем.
рубанула каре.
Ягнятка.
<laughs> Ні, просто рубанула каре. І прийшла на вечірню акцію на Майдані щодо важливих питань, які давно хвилюють. Пише нам.
Андрій, Мар'ян, Мар'яна, я знав, блядь, я знав.
Пише нам Мар'яна.
Ну, в принципі, от таке каре. По великому рахунку. Ну, плюс-мінус. Ну, більше мінус, звісно.
Плюс-мінус.
Ну, ну, мої трошечки плюс. А, да, друзі, подивіться на новий допис Мар'яни і напишіть в коментарях, як їй краще. З каре, без каре, з мандатом. Ну, без лишніх слів.
Та, не цей, не, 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 не провокуй.
Ну,
В чому сенс?
ну, я не знаю.
Зараз а, вона просто прийшла, рубанула каре.
Каре і прийшла. Це, це,
Послухай, хіба каре недостатня причина прийти на Майдан, послухати?
може, дійсно це було каре ягнята. Знаєш, що ти їй сказав зробити? Палаючий кущ.
Ви коли будете там робити нам окремий котел,
Да. Wi-Fi підключіть, щоб ми, щоб ми два рази в тиждень виходили.
підключіть нам Wi-Fi, будь ласка. Отже, Мар'яна Безугла відвідала на акції, які проходять цими днями на Майдані.
А це Україна без Кучми.
Акції <laughs> «Разом нас багато».
Революція на граніті.
Е, а ні, це акція «Служба не рабство». Вони, е, ця акція присвячена м, прийняттю закону, який посилює кримінальну відповідальність за Ес Зе Че е, та непокору м, командуванню.
Тобі не здається, що щось Верховна щось розприймалося? По телеку, дивіться, ми все приймаємо.
Просто сенс в тому, що знову люди з гаслами, написаними на картонках, вийшли на центральні вулиці Києва, і я починаю, ну як, люди і Мар'яна вийшли на е, з каре, в каре яблучко.
В каре. З каре. <laughs>
Е, вийшли, е, і я переживаю тепер за картон.
Тому що він двохстор...
Чи не, чи не заборонять?
Він ж двосторонній, а то вже друга акція, чи там, чи третя. Хм.
Ні, просто, щоб, не дай Бог, не заборонили картон, може, пора запастися ящиками.
Фабрика Кохавинка. Можна і пожорстче.
Е, тож ми будемо слідкувати за перебігом цих акцій.
І зачіски Мар'яни.
А поки ми слідкуємо за перебігом цих акцій, міста Чортків і Сатанів.
Люциферського району.
<laughs> Скоро, скоро. Стали містами побратимами і підписали угоду про партнерство.
А знаєш, як закінчилось підписання угоди, вони підписали, тако дають один одну руку і тако.
<laughs> Ні, зна... ні, ні, ні. Знаєш, як відбувалось підписання угоди?
А, просто пальцями по руці, бо, бо ножом болить.
<laughs> Тож, хотілося б, звичайно, сказати діточок, як на небі зірочок, але, але, але боязно.
Але, але, ми, але, але ми скажемо.
Ой.
Вибачте, будь ласка. Ми дуже любимо Чортків і Сатанів, насправді.
Ну, насправді, що тут можна сказати?
Але два, два, два мера, бо вони усміхнені. Ну, вони, розуміють, вони потягнули прикол, пацани. Це ж реально круто.
Е, будьмо, будь, будь, е, Славянська, між іншим.
Трускавець побратим чого? Поїдь Славянськ, будь ласка. А, е,
Я, я ніколи не, не думав, що <laughs> доведеться відвідати місто побратим.
а моє село рідне Давидів, він побратим Рейк'явіка. Це було наше, це, це було наше рішення.
Заїб тобі, а у нас Славянськ.
Ми то прийняли на рибі. Карась свідок, я базарю.
Е, тож, <clears throat> Чортків і Сатанів стали містами побратимами, як кажуть, сам Бог велів.
Об'єднані взяли вселенські отці участь.
Е, та. Е, до, договір е, е, окропили і відкрили філію Українського католицького університету.
Так.
Е, ну і чим би завершити?
Прекрасною піснею, але ми з нею починали.
<laughs> Ну от, з чого почали, тим і завершимо.
Ми з Богданом, як люди, які ходили до школи.
Давно.
Давно ходили до школи.
Ще дома соло.
Ось, ось, ось і школа, ось і клас, і воно чекає нас.
<laughs>
Ми усі прийшли сюди, щоб вчитись і рости. А вже потім йти курити за школу.
Слабак, я курив, я курив в школі.
Знаєте, я курив за школу, потім курив за район, потім за область.
<laughs> За область.
Е, в одній з шкіл, якщо я не помиляюсь, з Черкащини. Е, так, відбувся курйозний випадок, власне, тому я звертаюся.
Да, да, відбувся курйозний випадок. Перший дзвоник.
Так, ну, він був інший. І він запам'ятався всім на все життя. Е, вчителька, яка
Е, неочікуваним підбором музичної композиції.
ем пе три, не то було, е, включила прекрасну пісню, яка була пов'язана з літом, з закінченням літа, з новими шляхами, де, де на відео видно, як старший клас передають свої знання, сили і потуги молодшим класам і бажають їм доброго шляху під розкішну пісню. А, заваліть єбальники.
Заваліть єбальники, я люблю купальники, якщо їх мало, заваліть єбало, заваліть купальники, я люблю купальники, якщо їх мало, заваліть єбало.
Як завжди підспівували фізрук і трудовик, тому що саме в них стоїть на рінгтоні та музика стоїть. Підспівували діти, підспівували і отці, які там були, підспівували батьки.
Купальники, я люблю купальники, що я... І, і знали слова.
Бо тому що всі знають прекрасну пісню. Ну що ж, друзі, а тепер давайте разом.
Заваліть єбало, я... <laughs> заваліть єбальники, я люблю купальник, якщо їх мало, заваліть єбало, заваліть єбальник, люблю купальник, якщо їх мало, заваліть єбало.
Літні бальники, я люблю купальники, мало, завалить їбало. А це вже була промова директора школи, який також спішив збирати картоплю.
З першим вересня вас, друзі.
День знань. Знай, що треба підписатися на канал Процишин Офіційний.
Е, писати коментарі, ставити уподобайки нашим відео і обов'язково їх поширювати.
Ми, ми не ковід, ми самі не поширимося.
Поширюйте!
<laughs> Знаєте, чим відрізняється цей Лас-Вегас від Хуаня? То все, що було в Лас-Вегасі, залишилося в Лас-Вегасі. Ставайте нашими патронами, підтримуйте канал.
Так, ставайте нашими спонсорами. Тут з'явиться посилання на мережу Patreon. Якщо ви на нього натиснете, ми знову включимо вам пісню «Заваліть єбаляники, я люблю купальники, якщо їх мало, заваліть».
Заваліть я люблю. Я тобі позичу. Бо я такий, знаєш, як, як та з «Ну, погоді» свиня, знаєш. В кращі роки.
А ну перестань, ну перестань.
В кращі роки. В чотири роки. Е-
Отакі були новини.
побачимося післязавтра. Або, або, в, або в середу.
Або ні.
Tuesday, Monday. Вчіть англійську З П Д.
Як піде.
А, і, ну, і е, клініка Світлани Процишин, пам'ятаємо, Трускавець, вулиця, вулиця шість А.
Вулиця шість А.
сорок восьмим разом якось попадете. Всім па-па. Мар'яна, додому.